Всім привіт! Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це Суми, Україна, північна частина передмістя. І <clears throat> задумав я іще собі додати до свого садочку, значить, дві рослинки. Це Фаярд, нектарин і П Ф п'ять Б персик. От, замовляв агросаднику, ой, <laughs> розсаднику Агросила, пробачте. От, попросив, щоб нормальний корінь прислали. Ну, як бачите, дякую їм, прислали хороший корінь. Прекрасний, можна сказати. От, не знаю, яка підщепа, сказали, або манжурка буде, або гіркий мигдаль. Ну, схоже і на те, і на інше. От, але і те інше має добру силу росту, чого я й хотів. Однорічки. От, такі непогані, десь метр сорок мінімум. От, от такі повиростали. <clears throat> Зараз буду саджати. Замовляв раніше в різних розсадниках, там і Київ сад в тому числі. Як пришлють, господі, якесь сміття одне, одна палка замість кореня, щось, якась оце, якийсь кусочок туди, якийсь кусочок сюди, ще, не дай Бог, розколене навпіл. Ой. А тут перший раз замовив, ну, не знаю, нормально. Бо так само замовляв із Західної України в розсадниках щось типу Мар'їни чи якусь там, от, вже не буду казати, бо не пам'ятаю. Так теж прислали таке, ну що, упасі Боже, одне прийнялося, друге не прийнялося. От. Ну, але ж одне прийнялося і то дякувати Богові. Отак сказав, може хто захоче замовляти. От, нормально прислали. Правда, якщо розібратися так по-хорошому, та їх всіх хвалю-хвалю, от, то прищеплено дуже високо. От, насправді то треба було б хоч би тут прищепляти. От, хоч би, хоч би нижче до землі. <clears throat> В чому справа? Хто в курсі, розкажу. <laughs> Хто не в курсі, розкажу. От, <clears throat> чим вище прищепляєте, тим менша сила росту. <clears throat> От, ну так я прочитав у серйозних людей. От, от такі діла. Так що всім, хто дивився, дякую. Дякую тим, хто прислав. От, Агросила, розсадник. Зараз буду трошки підмочив їх, намочив. От хоча прислали упаковка, потрібно додати, упаковка прекрасна. Замотані в гофровому, гофровому е, картоні, от, е, щоб е, брунька теж була ціленькою, бо часом як е, пришлють, господі, все пообшурковано, по- пообчаховано, ні бруньки, ні нормальної немає, ні так далі. Не можеш ні, ні, ні корекцію ні, ніяку зробити, не почекати, щоб чашею пішло там. Ну, вона натуральна їхня чаша, це я не знаю, метр від землі, кому вона така чаша потрібна. А, ну і починаєш танцювати, як то кажуть, з бубном. <clears throat> Так що один мінус є, високо прищеплене. От, а так, дякувати Богові, все нормально. От, ну що ж, тоді побажаю всім, щоб всі ваші рослинки приживалися. Як замовляєте, щоб присилали <laughs> хороші рослинки вам. От. А дай Боже миру та спокою, бо он так гепає, що ой-ой-ой.